Привіт, друзі! Сьогодні я, Синій трактор, буду вам розповідати, які тварини живуть на наших подвір'ях. У долині біля річки їсть корівонька травичку, а надвечір каже му, дати молока кому. У корівки є малятко, як же звуть його? Правильно, телятко. На подвір'ї живуть корова, бик і теля. Корови дуже дружелюбні тварини. У стаді вони легко знаходять собі товаришів. Тварини починають вилизувати одна одну і так висловлюють свою дружбу. А ще вчені довели, що корови плачуть, якщо засмучені. Цікаво, що в коров'ячому муканні можна розрізнити понад 10 різних мелодій. Малятко, відгадай загадку. Вивелось у мами квочки 7 дочок і 2 синочки. Хоч і зовсім невеличкі, а вже п'ють самі водичку. Вчаться дзьобати зернята, жовті крихітні. Правильно, курчата. На подвір'ї живуть курка, півень та курча. Курка, харчуючись, неначе вибиває барабанний дріб і робить більш ніж сотню ударів дзьобом за хвилину. Оскільки щоки в курки відсутні, вона ковтає воду, трохи піднявши голову. У півня на ногах гострі вирости, шпори, які він може використовувати під час бійки. Вони ростуть протягом усього життя. Друже, відгадай загадку. Дім вночі охороняв, зранку з хлопцями ганяв. До обіду натомився і кудись собі подівся. Спить кудлатий наш друзяка в будці. Зветься він? Правильно, собака. На подвір'ї живуть собаки і цуценята. Собаки розрізняють тільки жовтий і синій кольори. Червоний і зелений вони бачать як жовто-сірий і плутають між собою. Тому собаки-поводирі орієнтуються не за світлофором, а за рухом людей. Слух у собаки набагато гостріший, ніж у людини. Також собака має найтонший нюх серед усіх свійських тварин. Малятко, відгадай загадку. Має ніс, мов п'ятачок, чималий товстий бочок. Все, що самі не з'їмо, цій панянці віддамо. Гарний апетит щодня має хто, скажіть? Правильно, свиня.
На подвір'ї живуть свиня, кабан та порося. Свиня видає більше звуків, ніж будь-яка інша свійська тварина. Свині кмітливі і легко піддаються дресируванню. А ще вони чудові плавці та рибалки. Одного разу свиня перепливла затоку Азовського моря. До речі, свині мають гострий слух і нюх. У Франції їх використовують для пошуку рідкісних грибів – трюфелів. Друже, відгадай загадку. Лагідні тварини ці дуже схожі на зайців. Шубка в них м'яка, пухкенька, чорна, біла чи сіренька. Мають вуха чималі? Здогадались? Так, це кролі. На подвір'ї живуть кролик, кролиця та кроленя. За рахунок сильних задніх лап кролик може стрибнути на 1 метр у висоту та на 3 метри в довжину. Але бігає він повільніше за зайця. Більш за все кролик обожнює їсти. Він здатний з'їсти таку кількість трави, якою можна набити подушку та випити стільки ж води, скільки п'є великий собака. Малятко, відгадай загадку. Хто пасеться на лужку у сіренькім кожушку? Всім від неї користь є, вовну нам вона дає. Каже бе, тварина ця. Здогадались? Так, це вівця. На подвір'ї живуть вівця, баран та ягня. Коли вівці пасуться на відкритій місцині, вони збиваються в купу і тільки тоді почуваються в безпеці. Та якщо пасовище огороджене парканом, тварини вільно розгулюють на ньому. Від інших стадних тварин вівці відрізняються тим, що пастух просто йде попереду стада. Слухняні вівці йдуть за ним, як за ватажком. Друже, відгадай загадку. Довгохвостий, пишногривий, він корисний і красивий. Може легко віз тягти чи маляток покатати, їсть траву, овес, ячмінь. Здогадались це? Так, кінь. На подвір'ї живуть кінь, кобила та маленьке лоша. Коли кінь почувається в безпеці, він лягає і спить 2-4 години. Але нерідко тварина дрімає стоячи та навіть бачить сни. Цікаво, що очі в коня більше, ніж інших свійських тварин, і можуть рухатися незалежно одне від одного. Та якщо на старість кінь втрачає зір, він здатний знайти стайню за запахом.
Малятко, відгадай загадку. В нас одна тварина є, молоко вона дає. Прутконога і рогата, любить сіно пожувати. І капусту, і гарбуза, ну а звуть її так, коза. На подвір'ї живуть коза, козел і маленьке козеня. Завдяки особливій формі зіниць коза бачить усе, що відбувається не тільки попереду, а й позаду, майже не повертаючи голови. Протягом дня зіниці тварини вузенькі, так очі захищають себе від яскравого сонячного світла. Увечері зіниці кози розширюються і стають прямокутними, як у восьминога. Друже, відгадай загадку. Довгу шию птах цей має, добре плаває й пірнає. На ставок, що біля гаю, він веде неквапом зграю. І шипить він грізно так: обережно, це так, гусак. На подвір'ї живуть гусак, гуска і гусеня. Гуси чудово плавають і пірнають. Їхнє пір'я вкрите жиром, тому й не намокає. Раз на рік гуси линяють, тимчасово втрачаючи здатність літати. Птахи оберігають свою територію від непрошених гостей. Їхню здатність скубти і шипіти колись використовували в Шотландії для охорони невеличких заводів. Малятко, відгадай загадку. Ніч цілісіньку не спав, мабуть, десь мишей ганяв. А тепер лежить, муркоче, певно, він погратись хоче. Як почухати живіт, замуркоче дужче. Так, кіт. На подвір'ї живуть кішка, кіт і кошеня. Кіт отримує багато інформації про навколишній світ за допомогою вусів. Наприклад, вони допомагають коту визначити, пролізе він в отвір чи ні. А щоб добре бачити, котру майже не потрібне світло. Спілкуючись між собою, тварини не нявкають. Цей звук призначений тільки для людей.